Всім привіт! Сьогодні заготовили сосни кроликам. Нарізали таких невеличких гілок. Зараз будемо давати лакомство нашим зайчикам. Ось, підкинули ми сосну зайчикам своїм. Цього року перший раз ми назбирали. Не було часу, то робота. І сьогодні вихідний. Поїхали, нарізали сосни і даємо. Дуже багато вітамінів є в гілочках, особливо маленьким, отаким двом-тримісячним давати, вони люблять гризти, щоб зуби в них стиралися. І вони люблять собі поїдати. Ще не привикли, перший раз сьогодні. Нічого. А он тут о, поховалися. Всім без винятку, великим, малим, сокрильним самочкам. Я всім даю. Вон, бачите, як поїдають. Нагадую, сосну треба зрізати після перших морозів, щоб в неї не було тої клейковини, щоб вона була більш суха. Ось, бачите, самочкам, ну, вони тут ще поїли корму, зерна не хочуть ще так їсти. Але пізніше покажу відео, як вони лишаються тільки одні патички. Отак і до них новий рік прийшов. Вон, бачите, як обрізають. Пізніше покажу, як вони їх <laughs> догризли. Ну, хочу показати, як кролики сосну згризли. Бачите, лишають отакі гілочки. Ну, це в маленьких. А в великих тут гілочок взагалі нема. О, тут більша крилечка, тут гілочок нема. Маленькі отакі ще де-не-де голюсики лежать. Тут малесенька гілочка вон там. Заховалися самчики. Але переважно всі гілочки з'їдають до крапельки. Вон тут подивіться. Ось. Що лишається. Ну, я не даю щодня, я даю один раз там на три-чотири дня. Вони собі вгризають. Ось так поїдають вітаміни. Підкинули, сьогодні йдемо знову їм давати. Сьогодні другий раз даю сосну. Подивіться, як зайчики навчили з'їсти вже її. Як гризуть.
Буквально всі. Перший раз давав, то не всі так охоче йшли їсти. А тепер всі, і старші, і малі. Самчик, самочка. Ну, самчики. Тут, бачите, всі. Всі люблять. Зараз ще вон самочкам порозкидаю вітамінів. Ось так.